Доброго вечора. Вітаю всіх на моєму каналі, і підписників, і гостей мого каналу. Хотів давно зняти це відео про дуже витривалий, дуже красивий сорт троянд, яка відноситься до групи шрабів. Це сорт Астрід Ліндгрен. Сорт дуже красивий, дуже такий, знаєте, мощний, як кажуть, да? Це група шраби або напівплетисті, виведені в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Ось я хочу показати його так більший об'єм. Ну, трошки він, я його обрізав, тому він трошки менший, виходить, по висоті, чим це. Ну так, взагалі він півтора, навіть до двох метрів може бути. Хоча це і шраб, тобто напівплетиста група. Сорт, як я кажу, дуже витривалий, ось я ближченько покажу вам. Вон, бачите, такий рожевого кольору, трошки перецвітає, він колір трошки міняє, ну, це не суть важно. Листки, ви бачите, все чистенькі, дуже е, мало пошкоджуються захворюванням, ну, практично не пошкоджуються і шкідниками. Ось я хочу показати його вам. Так що, якщо ви хочете мати чудову високорослу троянду, я раджу вам посадити цей чудовий сорт. Це питомник Паульсенс, <clears throat> як я казав, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, група шраби. Прекрасна рослина для вашого саду, для вашого цвітника або квітника. Ось я трошки час отак одійду подалі. Ось ви бачите, спереду перед неї це відома флорибунда Розмарі Роз. Ну, про неї ми побалакаємо окремо. Тому хочеться побажати всім нам миру, любові до своєї батьківщини, до квітів. Все буде добре. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всього доброго.